Перший урок до Дня пам'яті захисників України. Україна сьогодні переживає найбільше випробовування в новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за незалежність і територіальну цілісність. Повномасштабне вторгнення російських військ відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат України. Пам'ять про борців та їх подвиги є найвищою цінністю національної самосвідомості. Сучасна російсько-українська війна триває від дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалась Революція Гідності з головною вимогою повернути Україну до європейського шляху розвитку. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія скористалася слабкістю влади в Україні та з використанням так званих «зелених чоловічків», а насправді російських військовослужбовців, захопила Кримський півострів. В квітні дві тисячі чотирнадцятого року Росія приступила до реалізації плану «Новоросія», коли після проголошення так званих народних республік на Донеччині та Луганщині безперешкодно і масово прибували загони російських диверсантів та військова техніка зі зброєю. Проте боєздатні частини Збройних сил України, Національної гвардії і добровольчі формування зламали наміри агресора. Кинувши в бій близько чотирьох тисяч солдатів та офіцерів, російські регулярні війська та бойовики оточили угрупування українських сил в Іловайську. Російське військове командування надало гарантії безпечного виходу українських сил з оточеного міста. Однак росіяни підступно порушили домовленості та розстріляли із засідок колони українських військових. Зразком незламності українських воїнів стали бої за Донецький аеропорт. Вони тривали двісті сорок два дня. Росіяни назвали оборонців аеропорту кіборгами, оскільки не могли зламати їх опір, незважаючи на шалені обстріли з танків, артилерії та величезну перевагу в кількості солдат. Те звитяжне протистояння стало символом незламності наших військових. Кіборги витримали, не витримав бетон. Через вісім років, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, близько четвертої години ранку Володимир Путін оголосив про початок спеціальної воєнної операції, а насправді повномасштабної війни проти України.
Путін планував бліцкриг. На взяття Києва відводилось не більше, ніж три-п'ять днів. Одночасно було завдано удару з півночі по Чернігову, Сумах та Харкову, а з півдня на Одесу, Миколаїв, Херсон і Маріуполь. Ворог задумав стрімко прорватися до центру Києва та зайняти урядовий квартал. Для цього загарбники намагалися встановити контроль над Гостомельським аеродромом, щоб безперешкодно доставляти боєприпаси та військових. Однак під час боїв українські воїни суттєво пошкодили злітно-посадкову смугу, тож ворог не зміг висадити основні сили. На цьому аеродромі перебував символ української авіації – легендарний Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», якого російські окупанти знищили масованими обстрілами. Застосування реактивної, ствольної артилерії, танків в боях за Ірпінь, Ворзель, Бучу, Гостомель призвело до великих жертв серед цивільних. Одночасно рашисти масово проводили серед мирного населення так звані зачистки. Тіла численних жертв ховали у братських могилах. Стійкий опір Зе Се У зірвав наміри Росії, яка не змогла прорватися до Києва, і вже наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року російські війська відступили з Київської області. Знаковими стали бої за Маріуполь, в якому Сили оборони України вимушені були вести кругову оборону проти значно переважаючого ворога. Протягом місяця єдиним опорним пунктом Сил оборони України в Маріуполі лишався металургійний комбінат «Азовсталь». Тримаючи там оборону, наші герої відтягували на себе найбоєздатніші ворожі підрозділи. Стійкість українських оборонців суттєво виснажила загарбників. Вони зазнали численних втрат і вичерпали резерви, і це дало змогу Силам оборони України у вересні дві тисячі двадцять другого року розпочати наступальну операцію в Харківській області. Заскочені зненацька ворожі підрозділи були розгромлені та дезорієнтовані. Українці звільнили до п'ятисот населених пунктів, серед них великі міста Ізюм, Балаклія, Куп'янськ. Після цього в листопаді підрозділи Сил оборони України вийшли на правий берег річки Дніпро та звільнили Херсон і ще понад двісті населених пунктів.
Узимку дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років епіцентром бойових дій став Бахмут, де в ході запеклих боїв, попри перевагу в артилерії та авіації, російські війська не змогли ані оточити українські війська у Бахмуті, ані прорвати українську оборону. В травні дві тисячі двадцять третього року окупанти оголосили про зайняття Бахмута, хоча українські підрозділи усе-таки зберегли позиції у південно-західній околиці Бахмута. У ході бойових дій російські війська повністю зруйнували всю інфраструктуру та житловий фонд Бахмуту. Місто перетворилось на спалені руїни. З другої половини травня дві тисячі двадцять третього року триває український контрнаступ на Бахмутському та Південному напрямках. Російські окупанти від Дніпра до захопленого Донбасу встигли побудувати ешелоновану оборону із численними мінними полями, протитанковими ровами та надовбами, так званими зубами дракона. У зв'язку із цим темп українського наступу є повільним, проте невпинним, з подальшим просуванням до моря та Криму та звільненням території України у міжнародно визнаних кордонах. Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі історії. Проте впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті, щоб наша пам'ять про них була живою і дієвою. З цією метою двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році в ході Іловайської операції відбувся потужний прорив українських військ з російського оточення, під час якого проявився масовий героїзм добровольців і військових, та, на жаль, на той час загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події розгорталися на сході України саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи нашої країни.
Саме тому сонях повинен бути тим символом Дня пам'яті захисників України. Схожий на сонце сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте. Так і українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити численні вороги. Слава Україні!